Доброго ранку, мої маленькі друзі! Сьогодні до нас знов завітав кіт Боня. Тож давайте з ним привітаємось. Малята, Боня з собою приніс коробку. Подивіться, що в ній лежить. Вірно, це іграшки. Давайте розглянемо, які іграшки є у коробці. Малята, скільки у Боні ведмедиків? Вірно, один. А скільки іграшкових щенят? Вірно, теж одне. А скільки в нього м'ячиків? Правильно, теж один. А скільки пірамідок? Багато, розумнички. А скільки у Боні кубиків? Також багато. А скільки ж у Боні машинок? Вірно, теж багато, розумнички. Подивіться і скажіть, малята, чого більше, пірамідок чи м'ячиків? Вірно, більше пірамідок. А чого менше, машинок чи ведмедиків? Розумнички, менше ведмедиків. Діти, Боня пропонує пограти у гру, яка називається «Будь уважним». Малята, уважно слідкуйте за малюнками. Якщо побачите один предмет, то плесніть один раз у долоні. А якщо побачите багато, то затупочіть ногами. Готові пограти? Тоді розпочинаємо. Молодці, ви гарно впорались. Дітки, поки ви грали, Боня підготував для вас одну цікаву вправу, яка називається «Розклади іграшки». Малята, перед вами дві полички. Вам потрібно покласти одну іграшку на верхню поличку, а багато іграшок на нижню. Згодні пограти? Куди ми покладемо лисичку? Вірно, на верхню поличку. А куди покладемо кубики?
Так, на нижню. А машинку ми куди покладемо, малята? Звісно, на верхню поличку. А пірамідки куди поставимо? На верхню чи нижню поличку? Звісно, на нижню. А м'ячики куди покладемо? Так, теж на нижню поличку. Молодці, малята. Всі іграшки розклали. А зараз подивіться на малюнок і скажіть, яких іграшок багато на поличці? Звісно, багато кубиків. А яких іграшок по одній, малята? Так, це лисичка, лялька та пірамідка. Молодці. А подивіться на цю поличку і скажіть, яких іграшок тут багато? Звісно, це машинки та м'ячики. А назвіть іграшки, яких по одній. Так, це ведмедик та зайчик. Діти, поки ви грали, Боня хоче запросити гостей на чаювання. Малята, скільки чашок слід Боні приготувати, якщо прийде один гість? Звісно, одну чашку. А якщо гостей прийде багато? Так, тож багато чашок. Молодці. Малята, давайте подивимось, чи всім ведмедикам вистачає чашок. Ні, не всім. Молодці. А скільки ще треба чашок, щоб всі ведмедики могли попити чай? Так, ще одну. Молодці. Всі ведмедики випили чай. Діти, ви всі сьогодні гарно попрацювали, але заняття підійшло до завершення. До побачення, мої малята!